As you fade away.
Танкісти, всім привіт! В цьому відео ви побачите чудовий бій на преміум машині 8 рівня Віпері, який я зіграв зовсім нещодавно на стрімі, де брав на ній 3 відмітки. Бій видався досить непоганим, настріляв я тут трішки більше 6000 дамагу, всередині бою буде епічна заруба, де я був вже шотним, але зміг розібратися з важкими танками 9 та 10 рівня. Не без долі везіння, звісно, але по-іншому гарні бої не відіграються. Тільки коли допоможе рандом або просто противник буде помилятися. Тому дочекайтесь цього моменту, я думаю, що він вам сподобається. Я спробую проаналізувати свої дії в бою, розповім вам, де я помилявся, де мені пощастило, а де навпаки гра від мене відвернулася. Знову ж таки, я гравець трішки вище середнього, на статус статиста ніколи не претендував, ніколи не коментував, тому і оцінюйте відповідно. І перше, про що потрібно все ж таки сказати, що перед тим, як кудись поїхати, потрібно аналізувати сетап команди. І своєї, і, звісно, противників. Якщо мені потрібно настрілювати якийсь дамаг, я завжди дивлюся, де важкі танки або просто дуже жирні цілі, де я зможу реалізувати свій танк та настріляти демедж. Я подивився, побачив, що суперконик, два тайпи – це дуже жирні цілі. Є якісь там важкі танчики ще, то можна їхати сміливо праворуч і відігравати там. Думав стати за насипом, але вже було видно, що Мелешка буде займати ту позицію першою, тому мені там відігравати буде не досить комфортно. Враховуючи те, що в команді противника дуже багато ПТ, які можуть стояти в квадраті там С1, Б1 і просто нас розстрілювати. Я це зрозумів, хотів спочатку виїхати, передумав. Вирішив краще поїхати подивитися інший фланг, можливо, будуть якісь цілі там, можливо, там буде мені комфортніше грати. В принципі, це було правильне рішення, як на мене. Там би я просто з млешкою стояв і вихватував би по КД. Бачу тут ЄБР, трішки я тут зафейлив. В принципі, в цілому я міг тут видати цю тику, але якось я, скажімо так, не кращий постріл видав. Да? Все, проїхав, то один постріл, до ЄБР ми ще повернемося в цьому бою. Нехай біжить поки що. Бачу КПЗ, яка світиться, АФКшна. Є2 квадрат, да, бачу там КПЗ, але виїжджати не поспішаю, тому що в мене немає інфи по ФВшці, по грілю, по Е4. Боюсь, чесно скажу, боюсь. Спробував я тут чекнути на лампу, чи світять вони, чи ні, ні, не світять. Мене тут не засвітило, тому вирішив все ж таки виїхати і спробувати видати свій барабан в нього. Ну, це Віпера, всі ми прекрасно розуміємо, що таке Віпера. Перший шот зафейлив, другий шот там залетів. Я це вже побачив на результатах бою.
Третій шот так само, як і перший, в нікуди просто. Ну і останній шот там начебто залітав, начебто він все ж таки залетів. Все, і пішли ми в КД. Бачу по мапі, що все ж таки от баджер наш продавив, до суперконика проїхав. Що хлопці зліва там на СТшках нормально відіграють, в принципі, в цілому їм допомоги там ніякої не потрібно. Бачу ФВХу, яка світиться, оце от інфа, яка була мені потрібна. І я дуже агресивно починаю заїжджати під кінець зарядки барабану в центр мапи. Оцей от цех, да, маленький такий. Бачу леопарда, в якого я хочу розрядити свій барабан, і тут починається. Тут саме той момент, про який я вам казав. Непоганий перший постріл. І тут розумію, що потрібно розряджати. Але, як бачимо, леопард без всіляких проблем, звичайним підкаліберним снарядом починає нас пробивати. Ну, цей шот, звісно, теж <laughs> в леопарда, я думаю, що він був задоволений. Але, знову ж таки, леопард мене теж пробив. Але хай там з ним, з тим леопардом, як мене пробив ЄБР, я досі не можу зрозуміти. Розумію, що там голдовий снаряд у нього, але все ж таки. Ну ладно, з ЄБРом ми розібралися. І все. <clears throat> Тут я оцінюю обстановку, дивлюся, що я тут один баджера злили. Коли я починав заїжджати, баджера вже не було, але якось, не знаю, зіграв я більш агресивно, вирішив зіграти. Зрозумів, що може видати в леопарда в ЄБР, чому б не видати. Я не очікував, що тут буде настрільний бій, але вийшло зовсім по-іншому. Зараз ви все це побачите. Кадешу барабан, бачу, що коник переїхав, змінив позицію і починає перестрілюватися з млешкою. А ні, ось, оцей момент теж. Це, до речі, помилка. Відразу хочу сказати, потрібно приділяти увагу своїй стрільбі. Я записував відос, поради від мене, як краще грати в цю гру, і там один із пунктів був – це ваша стрільба. Так ось, ця помилка переслідує не тільки поганих гравців, не тільки таких гравців, як я, да, середніх, а ще й гравців і статистів, я думаю, теж переслідує. Іноді досить необережно ми розряджаємо свій барабан, ми стріляємо досить необережно, відповідно до цього наші показники не такі, як нам хотілося б. І от перший шот, який я дав в Бураска, це помилка. От ви побачите потім, що ця тика одна якраз мені б, в принципі, стала б в нагоді. Я міг тут спокійно виїхати, видати в Бурасіка шотик, але я цього не зробив. Я вирішив, що я і так влучу, і це проблема. Це була моя проблема, треба було більш обережніше це робити. Але нічого мене життя не навчило. Дивіться на другий шот. Другий шот роблю те ж саме. Але тут же мені пощастило. Тут мені пощастило, там все ж таки залетіло. Не знаю, чому я так вирішив робити. Це помилка. Як на мене, це помилка. Вийшло, нехай там добре, да, прикольний шотик, але все ж таки це помилка.
Так ось, повертаємося до коника. Бачу, що він перестрілюється з нашою млешкою, яка стоїть під насипом з нашого боку. Да? Розумію, що я можу виїхати, підловити коника на КД, відповідно видати йому свої три снаряди. А четверта би мені став би в нагоді. Да? Але коник, дивіться, що робить. Коник просто забиває болт на нашого АМХ і починає їхати на мене просто в топу. Видаю йому один шотик, тут мене рятує бронювання все ж таки віпєри, даю йому в каток, починає сейвитися, щоб танкувати від бортика. Сподіваюся на свою млешку, ставлю знову ж таки коника на каток. Він все ж таки вже ремку активував, ремнув свій каток. Не розумію, чому млешка мені не допомагає. Тут я вже думав, що мене зільють, але ні, як бачите, броня все ж таки знову мене рятує віпєри. Щоб я там би не говорив на бронювання, але все ж таки, як бачите, броня рятує в деяких моментах дуже часто. Навіть з десятками, як бачите. Тут залишаю дивитися, який жирненький, і що ми з ним робимо правильно. Я не очікував цього, на стрімі були мінус вуха. <laughs> Це був класний шот. Хевік мене теж не пробив, знову ж таки, і ми просто підриваємо йому БК, забираємо його 1662 хп. Це такий непоганий буст був до відмітки. Після цього я не знав, що робити, думав, що Хевік другий буде до мене теж заїжджати, думав, що я його зрентгеню. Але ні, він не поїхав, вже в останній момент, от зараз я його побачив, але він не став їхати вперед, він там почав перестрілюватися з млешкою. Мені, в принципі, це на руку було, тому що я був шотний. Я думаю, що мені більше рандом би не прокнув, броня б вже не врятувала. Бачу Сімовента, розумію, що вона просто відволікається на хлопців на горі, він підставляє бортик, видаю шотик. Нічого тут складного, в принципі, в цьому моменті не було. Залишається три снаряди і пів команди ще у противників є, майже пів команди, да? Іду в КД, думаю, що ще встигну щось видати. Не знаю, це, в принципі, було правильне рішення. Але вже наперед скажу вам, що знову ж таки стрільба і ВБР тут вже відвернулися від мене. От дивіться, зараз відкадешу барабан, там буде ІСО. Тут же агресивно я не став грати, тому що в мене залишається менше, ніж 200 хп. Відповідно до цього я намагаюся більше сейвитися і відігравати вже від засвіту. Коли хлопці будуть світити когось, я вже буду видавати, намагатися. От бачу Ісу, зводжуся. До речі, тут я звівся нормально, це вже проблеми не віпєри, не мої, це просто от не пощастило. Перший шотик я не дав, але другий шотик, дякую, хоч залетів. Хоча теж полетіло кривенько, як на мене.
Отут момент, до речі, краще б я не знав, КПЗ ще АФКшна чи ні. Зараз, коли я дивлюся, краще б я все ж таки звівся просто зараз на КПЗ, а не їхав би вбивати конвоя. Тому що КПЗ виявилося, що стоїть все ж таки АФК, зараз ви це побачите, і вона лопнула за секунду. Я навіть не встиг звестися там наполовину десь, да? Скоріш за все, я би не влучив. Після тих пострілів, що я давав там в Леопарда, в ЄБРа на початку, я думаю, що гра б мені більше б таких би подарунків не давала. Ну і конвоя я тут вже не бачу, гріль там спокійно буде добирати цю машину. Отакий от бій вийшов, як на мене, він досить непоганий. Що стосується результатів цього бою, зараз ви бачите їх на своїх екранах. 6364 шкоди, я вважаю, що це хороший результат для Віпери. Це взагалі хороший результат для 8 рівня, а для Віпери так взагалі, да? <laughs> Vipera — це така імба, всі ми знаємо, що це за танк, тому це хороший результат. Це бій на майстра, основний калібр, сталева стіна і таке інше. Тут потанкувало ми, в принципі, непогано накидали, все в цілому було більш-менш непогано. Ну а на цьому все. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Це перше відео, в якому я от проаналізував трішки свій бій. Буду аналізувати поки що тільки свої бої. Якщо даний контент, даний формат вам сподобався, не забудьте поставити лайк, не забудьте написати коментар під цим відео. Конструктивну критику я завжди сприймаю нормально, приємно, завжди приємно почитати ваші думки. Ну і не забувайте підписатися на канал. Не так багато нам залишилося для того, щоб добити 1000 підписників. Я сподіваюся, що ви мені в цьому допоможете. Все, всім дякую, всім всього найкращого.